Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні е, ми розберемося з вами в одній дуже важливій темі, яка стосується виплат в Польщі для українців. Тож раджу дивитися це відео до кінця, також не забувайте ділитися цим відео і ставити е, йому лайки. Отже, е, багато хто з вас знає про таку допомогу, як е, виплати від ООН, багато хто з вас нею вже скористався. Багато хто з вас подав заявки, але ще досі не отримав відповіді. Багато хто з вас навіть зареєструвався, був вже в офісі, але не отримав цих виплат. І е, зараз ситуація справді складається е, трохи тяжко. І саме тому ми сьогодні повністю розберемося, що ж відбувається, які перспективи і чого нам чекати. Тому як дуже і дуже багато питань ваших є і в коментарях під різними відео моїми, і в, на стрімах ви так само задаєте постійно одні і ті самі запитання. Тож давайте про це поговоримо. Хто знає, хто не знає, відповідно до офіційної інформації, яка розміщена на їх е, інтернет-сторінці, яку я залишу в описі під цим відео, е, там говориться про те, що е, на сьогоднішній день прийом нових заявок е, є призупинений. І для цього є декілька важливих причин. Отже, перша причина і, певно, найголовніша причина – це те, що російська, російські агенти, російські боти, після того, як було відкрито реєстрацію за допомогою інтернет-форми, вони просто е, зробили декілька атак на, е, ну, якби на систему і на цю форму. Просто, е, простими словами, вони залишали дуже багато фейкових заявок з різною інформацією, а працівникам даного фонду потрібно кожну цю заявку перевірити. І я собі так думаю, що там, наприклад, сто чоловік, сто українців, які справді потребують цієї допомоги, залишали сто чоловік звичайних, і ще до того там п'ять тисяч було фейкових заявок від російських ботів. І саме через це, буквально через місяць після того, як дана програма почала працювати для українців, вона була повністю паралізована. І буквально через місяць багато хто з вас вже почав говорити про те, що я залишив заявку місяць назад, а і зараз, ну, якби мені не дзвонять, не пишуть, в чому справа і так далі. Саме для цього, ну, якби працівники фонду також замітили подібну якусь тенденцію, що залишається дуже багато фейкових заявок. Вони призупинили прийом нових заявок і тепер розбираються, по-перше, з тими заявками, які вже є, для того, щоб вибрати тих українців, які є живими людьми, а не ботами, і які справді потребують цієї допомоги, і якби з ними потрошки зв'язуються. Це все дуже сильно розтягнуто в часі, бо їх штат працівників є дуже і дуже сильно обмеженим, і тому це відбувається все так довго. Це по-перше. А по-друге, вони зараз працюють над реструктуризацією своєї, ну, якби, свого способу комунікації, збору даних від українців і так далі, для того, щоб забезпечитись наступний раз від нового потоку ботів, які будуть також залишати фейкові заявки. Можливо, це буде якась прив'язка до місцевості, можливо, це буде е, якась, якийсь дзвінок на телефон, наприклад, і так далі. Тобто вони зараз над цим працюють і говориться про те, що е, доки ця проблема не буде вирішена, реєстрація і надалі буде закрита. Тож всім, хто заїжджає зараз до Польщі або заїхав раніше, але заявку не встиг подати, на жаль, зараз у вас такої змоги немає і вам потрібно просто чекати. Або ж, якщо ви все ж таки хочете отримати якусь подібну допомогу, то просто обрати інший фонд, а їх зараз справді по Польщі є дуже і дуже багато різноманітних. Тож не зациклюйтесь на одному ООН. Що стосується людей, які залишили заявку, але їм ще досі не зателефонували і не запросили на особисту зустріч. Вам потрібно просто чекати. Зараз в першу чергу ООН, згідно з інформації від наших же підписників, вони в першу чергу зв'язуються з людьми, які мають обмежені можливості, з пенсіонерами, з багатодітними одинокими мамами і так далі. Тобто з тими категоріями людей, які е, знаходяться в найбільш сумному такому положенні, коли вони не можуть іти працювати, не можуть самі себе забезпечити. Е, всім іншим, на жаль, зараз треба чекати, е, доки дійде до вас черга. Е, от, це те, що стосується тих, хто подав заявку, але досі е, з вами не зв'язались. І також хочу сказати, що повторно заявку лишати не потрібно. Якщо б ви навіть могли це зробити, ну, немає з цього сенсу. І коли відкриють реєстрацію, цього також не потрібно робити. Ваші дані є в базі, все окей. Що ж стосується людей, які подали заявку, вас вже викликали до себе в офіс, ви там подали всі документи і чекаєте на виплати, або вже навіть отримали першу виплату, а далі затримка йде там місяць або півтора місяці. В такому випадку вам потрібно особисто приїхати з усіма документами на вас і на ваших рідних до найближчого офісу якби від цих фондів. Вони називаються Blue Dot, і вони зараз є в п'яти містах. Це Варшава, Краків, Познань, Гдиня і Вроцлав. Так от, якщо у вас така ситуація, вам потрібно звернутися з усіма документами до найближчого офісу ООН, і там потрібно просто сказати, що от в мене є затримка у виплатах. Як показує практика, вони у вас приймають якби цю вашу заявку, цю вашу скаргу, скажімо так, і буквально через тиждень всі виплати вже надходять нормальним чином, і деякі люди отримують навіть по одному або навіть по два коди БЛІК. Тобто одразу ж за два місяці, якщо була досить довга затримка. Тож, для всіх інших, хто там зараз питає, чи можна отримувати допомоги від інших фондів, якщо ми вже від ООН отримали і так далі, не можете. Друзі, дані фонди працюють в першу чергу для того, щоб, на, щоб в перші місяці вашого перебування в Польщі вам трохи спростити і щоб ви цих три місяці змогли потратити не просто на те, щоб пожити, а на те, щоб знайти собі житло, знайти собі роботу, влаштувати дітей в садочки та школи, підучити польську мову і так далі. І польська влада, і всі відповідні фонди, вони е, вважають, що три місяці – це є достатній термін для хоча б первинної мінімальної адаптації. Тож, друзі, все у ваших руках. Свою думку взагалі з цих, з приводу цих допомог, з цих затримок, з адаптації українців в Польщі пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже і дуже цікаво її почитати. Дякую всім, хто додивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний вам за підписку, за лайки. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей!